Хлопці, досить прикриватися презервативом та кінчати у жінок. Зрозумійте, будь ласка, одне: ви не знаєте, коли той презерватив порвався. Ви не знаєте, чи, можливо, він реально трошечки надірвався, або там навіть була тріщина. І коли ви спускаєте, скажімо так, увесь вас накопичений пар прямо всередину жінки, в той, під, в той самий час ви не знаєте, чи, чи ціл презерватив, чи ні. Скільки було усього і опитувань, і всього, що чоловіки майже ніколи не відчувають, коли він порвався. Тому скористуйтеся рекомендацією ВОЗ та комбінуйте два методи контрацепції. Це перерваний статевий акт, П С А, та презерватив. Як це відбувається? У вас іде процес, ви в презервативі. Відчуваєте, що от-от кінчаєте, або вже почали, вийміть, будь ласка. Тоді ви мінімізуєте ризики небажаної вагітності. А якщо ви навіть, ну, от тільки ви відчуваєте, витягнули, домастурбували, то ви й побачите, ціл ваш презерватив чи ні. Тому що ризик, якщо ви будете кінчати і презерватив порвався, високий. Від п'ятнадцяти до двадцяти жінок завагітнюють за рік при такому методі контрацепції. А якщо ви їх скомбінуєте, то ризики набагато-набагато менше. Тому, будь ласочка, ще раз, хлопці, не прикривайтеся презервативом, думаючи, що от щас я накінчаю, скільки мені треба, і все буде у безпеці. Це може бути ваша фатальна помилка. Дякую.